Фурам доведеться сісти на дієту. Вже незабаром в Україні змінять вагові норми перевезення вантажів. Усе тому, що наше законодавство переходить на європейські стандарти. Богдан Лазука розповість, як саме боротимуться з убивцями доріг.
Це робочі днини інспекторів Укртрансбезпеки. Крики, штовханина, істерики. А це погрози, тітушки та бійки. Далекобійники готові на все, аби відкараскатись від перевірки своїх фур, які своїми зайвими тоннами роздирають асфальт на шматки. Перевантажені фури – головний руйнівник українських доріг. За останні 3 роки відновили 6,5 тисяч кілометрів. Але це лише крапля в морі. Якщо не почати жорстко контролювати порушників вагового режиму, та й ці відремонтовані кілометри підуть коту під хвіст. Нова ініціатива дорожників – запровадити європейські стандарти габаритно-вагових параметрів.
Это выполнение пункта договора об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом. Вот. Более того, даже украинская сторона немного задержала сроки внедрения данной нормы.
Що це означає? Зараз в Україні максимально допустима фактична маса вантажного автомобіля становить 40 тонн і 44 для контейнеровозів. І перевозять таку вагу здебільшого дво- або три вісні вантажівки. В Європі такі машини можуть перевозити 18-24 тонни відповідно. Так має бути і в нас.
Эта норма, она призвана сохранить автомобильные дороги нашей страны. Поскольку автомобили, которые движутся с нарушением весовых норм, это не только общий вес автомобиля, но и осевая нагрузка. При оптимистическом сценарии можно сказать, что на протяжении 2 месяцев данное постановление может быть принято.
Норми нормами, та головне тут контроль за виконанням правил. З цим проблеми, бо на балансі Укртрансбезпеки 78 пересувних вагових комплексів. Щоби система працювала 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Кожен з них мають обслуговувати 8 інспекторів, а це 624 людини, яких на сьогодні просто немає. А це означає, дороги так і залишатимуться беззахисними.